Пане полковнику.
Начальник відділення полковник Ганюк.
Бажаю здоров'я, хлопці. Як почувається? Прекрасно. Нормально вже? Слава Богу.
Ну, зараз лікарі вам більше детально розкажуть.
Важке поранення.
Де воювали ви?
Курський напрямок, Суджа.
Курський напрямок.
Дякую, Богдану, тобі.
Спасибо вам большое.
Вам велике.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Руслан.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Одужуйте, Руслан.
Дякую. Пишаюсь, що у нас такий президент.
Вам дякую. Пишаємось вам, хлопці. Одужуйте. До побачення, хай щастить. Ми раді бачити. У нас в гостях прем'єр-міністр Данії. Хотіли привітати вас, подякувати вам за захист нашої держави. Як почуваєтеся?
Нормально.
Вам? Більш-менш?
Також на Курському напрямку поранення отримано позитивна динаміка.
Дякую, краще. Краще. Одужуйте, будь ласка. Дуже пишаємось вами, хлопці.
Служу українському народу.
Станіслав. Да, дякую за службу, Станіслав.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам.
Служу українському народу.
Що ж ви стали? Ви одужуєте. Дякую вам за все, хлопці.
А дозволите селфі зробити?
Так, можемо зробити.
Я думаю, цей шеврон, який представляє наш підрозділ, займе почесне місце у вашій колекції.
Що Дякую. Да, з задоволенням. Дякую за збереження життів. Низький вам уклін за це. Та, Оля Михайлівна. Дякуємо вам дуже за все.
Служу українському народу.
Дякую. Олена Ігорівна, дякую вам дуже. Вітаю вас.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Дякую вам, пан майор.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Яна Володимирівна.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую вам. Дякую за службу. Дякуємо вам.